Всім вітання! Завтра в нас перший день зими, а я все ще на літній гумі. Значить, з'їздив я на шиномонтаж, полагодили мені колесо, бо тому що воно спускало. От такий в мене комплект зимових колес, але перед встановленням диски необхідно зачистити і помалювати. Отак виглядає диск після перетворювача іржі, а отак він виглядає після зачистки. Результат тут не дуже. Перетворювач я наносив двічі, двічі зачищав, але, як бачите, це не допомогло. Проти такої сильної ржавчини навіть щітка не справляється. Вона просто цю всю ржавчину заполіровує, а не видаляє. Тому пішов вже в автомагазин і взяв то ось таку штуку, порекомендували мені. Е, вона такого коричнуватого кольору, воняє тухлими яйцями. А ця, як бачите, просто прозора і майже без запаху.
Так що подивимося, можливо, воно допоможе. Ця штука також нічим не допомогла. Ось тут після неї залишилися такі рижі плями. Це я вже зачистив. І, як видно, ржавчина нікуди не ділася і не зменшилась. Все залишилося так, як воно було. Єдине, що допомагає, це от таким чином її сколупати. Тому я так де більше згрубша пообстукую, ще зачищу по можливості і буду малювати вже так, як воно є, по цій ржавчині. Нарешті вже настав час малювання. Внутрішні сторони дисків я майже не зачищав, так лише пройшовся, аби з них нічого не осипалося. І наніс багато шарів перетворювача. Після нього диск став такого темно-фіолетового кольору. Зовнішню частину диску зачистив ось до такого стану. Також зачищену сторону я покрив тим же перетворювачем. І на зачищеній стороні він тут поводиться зовсім по-іншому, колір вже не такий насичений і залишається на пальцях сухий такий осадок. На іншому диску лицеву сторону я покрив перетворювачем, тим, що був перший, прозорий такий. І після нього також залишається осадок. На цих двох дисках лицеву сторону нічим обробляти не буду. Получиться в мене такий експеримент, щоб побачити, що і як себе ліпше покаже. На внутрішню частину дисків буду я наносити от таку ґрунтовку антикорозійну, навіть рекомендована автомалярам. Чорний колір. Наносити буду кісточкою. Такого вигляду набули диски. І тепер залишається тільки зовнішня сторона, яку я буду малювати от такими балончиками.
Спочатку необхідно тут провести підготовку, все пообклеювати, а тоді вже поступово буду показувати, що тут і до чого. Значить, обклеювати це все клопоти то ще ті, тому я вирішив піти іншим шляхом і просто помастив резину мильною сумішю. Сюди встановив карточки такі. І перший шар буду наносити ось таким цинковим спреєм, цинковий ґрунт. Він так якби має стримувати корозію на місці, щоб вона далі не розвивалася. Дивлюся я на диски і думаю, що вони вже в принципі і так непогано виглядають. Вже би можна було їх так і залишити. Але тоді так вийде, що я марно викинув кошти на це все. Тому все ж таки буду продовжувати далі. Такий вигляд диск має вже після фарби. Він весь такий глянцевий. Але, можливо, ви замітили, та й зараз видно, що тут ободок залишився матовим. Тобто дану частину я не малював. А все тому, що воно буде малюватися в інший колір. А колір в мене буде, ось тут написано, золотистий металік. Зробив такий ковпак на центральну частину. І тепер дивимося, як воно буде получатись.
Це вже майже фініш. Тепер можна побачити, як будуть виглядати колеса. А далі я ще буду наносити лак для більшої надійності і захисту покриття. Даний золотистий ободок получився не в ідеалі. З ним були великі проблеми, а точніше з самою фарбою типу металік, так як нею нереально було помалювати без потьоків. Як би ти не наносив, але фарба відразу почала текти. Якби це була просто рівна поверхня, то тут без питань. Собі акуратно, тихенько напиленням шар за шаром наносиш і тут без проблем. А коли поверхня йде з такими перепадами, то відповідно десь фарба ось сюди, наприклад, попала вже в достатній кількості, сюди її попало замало, ти намагаєшся ще більше тут прокрасити, і звідси вже починає текти. Надіюся, що лак розгладить контури цих потьоків і вони стануть менш замітними.